Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. 9 травня буде через тиждень в п'ятницю. Я знаю, що Путін і РФ нібито оголосили перемир'я на 3 дні, триденне перемир'я. Я би хотів подивитися, що може відбуватися саме в цей день. Мені про це також багато писали, чи є загрози ударів, чи є загрози атак, чи є якісь вогневі загрози в цей день, конкретно в цей день. Давайте подивимося, тому що обіцяти можна одне, а робити по факту зовсім інше, щоб потім спровокувати, скомпрометувати чи звинуватити. Самі розумієте, або підставити. Добре, давайте будемо з вами дивитися. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. З циганської колоди я витягну 3 карти, буквально 3. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. І я витягну з колоди Таро теж 3 карти, я думаю, цього буде достатньо, щоб подивитися це запитання, чи є загрози і ризики якихось ударів, атак та провокацій саме на 9 травня 2025 року. Я за те, щоб ця війна якомога швидше припинилася, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я записую це відео сьогодні субота, сьогодні 3 травня, сьогодні 3 травня, 3.05 я записую це відео в 10 годині ранку. Я знаю, що сьогодні і Харків дуже сильно побомбили. Я ж кажу, що я людина жаліслива, і я дуже би хотів, щоб це все закінчилося якомога швидше. Я за те, щоб люди жили в мирі, в добробуті та спокої. Добре, давайте подивимось. І я вже казав свою позицію неоднократно. Я роблю все, що в моїх силах, навіть на якомусь енергетичному рівні, в основному навіть на енергетичному рівні, тому що енергетичний рівень теж важливий, для того, щоб ця війна припинилася. Ну, завтра я про це окреме відео запишу. Перша карта – карта священика, карта захисту вищих сил падає, карта солдата, карта якихось військових дій, карта втішення, янгол спускається з небес. Ну, таке, сильно великих загроз не бачу, на циганській колоді ніби спокійно. На Таро четвірка кубків, карта благополуччя, карта сім'ї, дев'ятка мечів, карта жорстокості, карта агресії, п'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Ну, дивіться, тут дев'ятка мечів, це карта агресії, це карта атак, а тут п'ятірка бубнова, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це бідність, це розорення. Можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури, можливі навіть якісь десь блекаути. Тобто, якщо ви проживаєте біля об'єктів інфраструктури, то ви знаходитеся в підвищеній зоні ризику ударів та атак. Ну, дай Боже, я помиляюся, дай Боже, що все буде добре, але попередити я повинен. Все-таки комбінація дев'ятки мечів та п'ятірки пентаклів – це не дуже добре. Але віримо в краще. Віримо і надіємося, що це все гадство скоро припиниться. Дай Боже цього всього.
Молимося за мир, за те, щоб все було добре. Бажаю всім всього хорошого. Побачимося з вами ввечері. Буде прогноз стосовно можливих наступів на великі міста індустріальні. 18:30 я вас буду чекати сьогодні. Всього доброго вам, до скорого. Бажаю всім мирного неба та здоров'я.